27 листопада у кінотеатрі «Жовтень» показали фільм «Руйнування пам'яті» режисера Тіма Слейда. За словами режисера, це дослідження про руйнування культури як інструмент геноцидних воєн. Тім Слейд посилається на автора терміну «геноцид» Рафаеля Лемкіна. Про що фільм, дізнавалася наша журналістка Олена Царенко.
Тім Слейдер – австралійський режисер. Він знімає різні фільми, також його доробку є ігрові фільми. Але ось ця робота його документальна, вона знята на основі одноіменної книги «Destruction of the Memory». І вона якраз таки концентрується на цих різних досвідах руйнування культурної спадщини.
Cultural identity and Ukrainian culture is so specific.
Я думаю, що українська культурна ідентичність та українська культура такі специфічні.
And so I think, yeah, and so that's certainly what was I noticed from the beginning of the invasion in February 2022 was the fact that the unique aspects of Ukrainian cultural heritage were being targeted by the Russians as well.
Це, безумовно, те, що я помітив з початку вторгнення у лютому 2022 року. Це той факт, що саме ці унікальні аспекти української культурної спадщини також були мішенню для росіян. Я знаю, що це включало, наприклад, мистецтво, музеї народного мистецтва.
And I know that included, for example, folk art museums.
Тому, я думаю, так, це важливо, тому що українська культурна спадщина така особлива та специфічна.
And so I think, yeah, it's important because Ukrainian cultural heritage is
Тож я вважаю, що слід визнати, що захист цього є життєво важливим не лише для України, а й для решти світу, який може взяти участь у пізнанні цієї культури.
so particular and so specific. So I think it has to be acknowledged that <clears throat> protection of that is vital.
Головне послання фільму полягає в тому, що коли на людей нападають, ми також повинні розглядати напади на культуру як частину цього нападу на них і як частину злочинної діяльності, воєнні злочини, які відбуваються. І з самого початку українські працівники культурної спадщини почали документувати та збирати докази російських воєнних злочинів.
Це показує, ну, дійсно панораму того, наскільки ці злочини є руйнівними в різних точках планети, і наскільки вони дійсно мають спільне. І спільним є цей геноцидальний намір саме знищити ідентичність, знищити культуру.